З чого починається Україна? З українського слова, пісні, культури? Чи, можливо, вона оселяється в душі з моменту народження, поглинаючи енергію навколишньої квітучої краси нашої землі? Вона починається з нового життя, історії, з сім'ї, де плекають любов, добро, прищеплюючи повагу до минулого, до набутого, надбаного, до того, що виборене кров'ю і слізьми. Україна починається з краси рідного краю, в якому вперше пролунав наш дитячий голос. Край, який прийняв нас до себе в обійми пташинного співу та передзвони сріблястих джерел з моменту народження. Наша країна закладається в нас через наставників, будівників нашого духу та світогляду, з тих, кого можна по праву назвати основоположником нашого єства. Серед цих людей належне та почесне місце займає хранитель дитячих душ, учитель.
Ніна, тобі не набридло і цей рік Катерину читаєш, і на той рік декламуєш вірші Симоненка, і на той самий Ліни Костенко, я її дуже люблю.
Вже більше 50 років Гур'єва Ніна Михайлівна присвячує своє життя педагогіці, виховуючи любов до України, культури та історії свого народу.
Діти нічому не дивуються. Ніколи тут парти не стоять так, як треба. Тут то колоквіум, то тут конференція, то тут приїхав Микола Хвильовий до нас і так далі. Тобто рольова ця гра і все, вона збуджує інтерес. Відповідаємо. Котра година? О пів на шосту. Записали, діти.
Українка у повному розумінні цього слова, людина з великої літери, вчитель-методист, ім'я якої відоме не лише за межами школи та району, але й області. Про мову її можна говорити вічно, адже не слухати її неможливо.
Священна рідна земля Україна, земля твоїх предків, земля твоїх батьків, твоя земля. І ти на цій славній землі. Україна пройшла тяжкий шлях. Не один раз ти зустрічала погрозний погром, знала стукіт і грюкіт батиїв, та щоразу з пожару сонцесяйним вінком виникав твій співучий, могутній твій Київ.
Досвідчений вчитель знає, як повести за собою у світ поезії Шевченка, прози Нечуя Левицького, який закликає до єдності України та збереження її цілісності.
Ця проблема актуальна й зараз, бо ж і сьогодні лунають заклики до єднання. Цей твір є ніби відлунням від минулого до сьогодення.
Учні захоплюються її нестандартними уроками, методикою викладання, піснями, декламаціями та імпровізаціями. Помітно, що слова українських класиків чіпляють юні серця патріотів.
Скільки я працюю, скільки в мене кожен рік є переможці олімпіад в ораторському мистецтві.
Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. І настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Не дивлячись на те, що Ніна Михайлівна є найстаршою з педагогів школи, це не заважає всім її оточуючим брати з неї приклад не тільки як з вчителя, але і як з жінки.
Завжди вона така охайна, губки намазані, знаєте, зачіска і платічка. Ніколи в штанах я навіть її не бачила, ніколи.
Для вчителя важливо бути завжди сучасною людиною, аби розуміти і надихати учнів та колег.
Вона нам таку планку задала. Звичайно, дуже-дуже важко до цієї планки дотягнутися, але все-таки зразок для нас, вона є для нас зразком.
На курсах ось недавно була, ну я ж комп'ютер таки ж здала, бо я ж його вивчила, скільки там 8 операцій, але я привезла відмінний диплом з п'ятірками, тому що я нижче планки в мене немає.
В інших вчителів проскакують слова російською мовою або суржиком. А Ніна Михайлівна і ми, і вона розмовляє тільки на українській мові.
Вона справжній патріот своєї держави і в мені виховала патріота.
А що для тебе бути патріотом?
Ну, в першу чергу, поважати свою державу, любити рідну мову, рідну землю.
Вчитель-акторка, говорять про неї у школі та поза її межами. Вона легко перевтілюється в образ Катерини чи поетеси Ліни Костенко.
Вона у нас режисер, постановщик. Новий рік, 8 березня, Масляна, 9 травня, День захисту дітей, Івана Купала, День села – це взагалі це повна її постановка.
Україна – країна смутку, жалю, болю. Країна, де найбільше люблять волю і найменше її мають. Чому? Бо ми такі, мабуть, українці. Запитаємо в себе, які ми українці?
Ніна Михайлівна стверджує, що мало просто любити Україну. Треба її відтворювати за допомогою історії, культури, мистецтва, поширювати фольклор, вивчати побут, традиції нашої смачної кухні. Це наше коріння, без якого ми не можемо існувати. Саме тому за ініціативи вчителя на базі школи було організовано краєзнавчий український музей, яких у районі можна перелічити на пальцях.
В кожній хатині обов'язково на покуті висіла ікона. До неї зверталися кожного ранку і кожного вечора. Дякували Господу Богу за те, що дав хліб і сіль, що дав прекрасний день, і обіцяли, бажали здоров'я своїй родині і всім оточуючим.
За словами Ніни Михайлівни, саме мальовнича природа села Олександрівки посприяла тому, що в її душі народилась любов до рідної землі, до творчості, до людей.
Я жила подихами дерев, співом пташок, незвичайною красою оточена. Біля мене могутні дубки, біля мене протікає невеличка річка Грайворонка. Так як у Шевченка, в бур'янах народилося таке талановите, виросло талановите таке дитя. Я співала і згодом співаю до цього часу. Я брала участь в хореографічному гуртку і очолювала як самоучка, очолювала, мабуть, років 20 хореографічний гурток, який своїм результатом чи як своїм талантом досягнув району, а потім навіть ми були на заключному обласному концерті. І це було щось незвичайне. І, можливо, тому що Я розуміла, треба українську культуру нести. І я своїм танком, який називався «Козацький повзунець», в шароварах, в українських сорочках, в той час, коли навколо звучала російська мова, коли українських пісень майже було не чути, а я вийшла своїм колективом на сцену. Звичайно, це було здивування, це було такий злет, який окрилив нас і надалі. Тоді вже з'явилися танок квітів, майже напівбалет. Це було, але ми пройшли на заключний концерт, а далі не могли, тому що придивилися, що в нас плаття бальні із 40 метрів на кожній було марлі. Я його сама шила, самі ми крохмалили, самі фарбували в різні кольори. І якби ближче не підійшли, то, можливо, я була б уже в Києві своїм танцювальним колективом.
А де у вас тут ноги витерти?
Ви слухали концерт на замовлення.
Чи, може, й ви мене не розумієте, як ті у трамваї? Тільки й слави, що на вокзалі Харків написано. А спитайся по-нашому, кожний на тебе очі дере. Всякий тобі штокає, какає. Приступу немає.
Радянські часи русифікували Україну, поставили в тінь милозвучність її мови. Громадяни своєї землі здивовано реагували б на неї. Проте, навчаючись в Харківському університеті, Ніну Михайлівну постійно надихала викладач Головченко Ніна Іванівна.
Я побачила її, і не тільки побачила, мабуть, найбільше враження, коли почула її мову. Це дійсно була солов'їна мова. Це голос сопілки був, це така калинова була мова, що ми зачаровані сиділи, як у казці. Головченко Ніна Іванівна, велике спасибі їй, що вона відкрила цей чарівний світ, який уже в мене був.
Навчаючись в університеті та поєднуючи роботу в школі, Ніна Михайлівна, незважаючи на закони тодішньої влади, дуже обурювалась.
Чому ми живемо на Україні?
Не вивчаємо української історії України. Бо коли навчалась в університеті, всі говорили російською мовою. І коли говорила я, то на мене глядалися як на іностранку. Мене не розуміли. Я відповідала і на історії, і на філософії, і там багато ж різних предметів, і навіть зарубіжна література світова. Всі говорили російською мовою. Я говорила тільки українською мовою, бо я не могла зрадити своїй сутності. У мене поняття народу, нації і України – це було глибоко в моїй душі. Я з цим жила, живу і буду до кінця жити. Тому, коли вже стала самостійно працювати, стала вихователем, а піонерів у мене було 360, я відразу подумала, я повинна виховувати справжніх патріотів, господарів своєї землі. Всю позакласну роботу я тільки організовувала українською мовою. Добиралась до коріння, звідки джерело нашої моралі, наших моральних цінностей, вивчала звичаї, записувала звичаї. Я обійшла село, ми записували щедрівки, хоч на той час це заборонялося. Пісні записала, щедрівки, різні колядки там і все інше. Як я вже диплом мала, 10 років вожатою, мені захотілося, що мову мою, передавати мої знання саме мови. А директор говорив, що я тут дуже потрібна, що таких, як я, таких мало, а мову научить будь-хто, він мені тоді так казав. І в той момент, коли я вже проробила 10 років чи 11 вожатою, мала і звання, і авторитет, і все, то я поклала заяву на стіл. А це було 31 серпня. Влаштуватися вже десь на роботу немає, не було де. І я йду в завод, цукровий завод, і я йду туди. І думаю, не, як я така розумна, то може там я знайду якусь роботу. Ну, мене, правда, взяли в лабораторію, де я нічого не розуміла, але в крайньому разі вони знали, що я дуже слухняна, що в мене почуття обов'язку. Як мені сказали набрати соку, то я наберу і принесу, а що з ним робити, я не знаю. Ну, а Гриценко ж розумів, що такі люди, як він казав, ти від Бога, вчитель, то через місяць він прийшов, поклонився і забрав мене назад у школу.
Працюючи під керівництвом Олександрівської школи, а саме доньки відомого письменника доби розстріляного відродження Миколи Хвильового, вчителька неабияк відстоювала свою національну сутність, незважаючи на тодішню політику.
Я вийшла на трибуну і говорила. Говорила без шпаргалки, я ніколи не користувалася шпаргалкою, бо любила таку от мову, щоб вона плавна була і все. Я зачарувала своєю українською мовою, хоча всі попереду, і президія та, і всі, тільки було російською, велось російською мовою. Зал хтось там піднявся і крикнув: а ви співати українські пісні вмієте? І я ж перед такою аудиторією великою співаю: ніч яка місячна, зоряна, ясна. А потім Наталку Полтавку співала, овації зал встав, так значить наше рідне, воно що? Все рівно було сильне і красиве. Сільська місцевість, ми тут зберегли більш-менш. Більш-менш зберегли свої корені, свою культуру і свою мову. Хоча теж треба було відстоювати. Була така команда в понеділок говорити російською мовою весь день. Я ж протестувала жахливо, я ж на лінійці виступала і говорила, навіть трішки здивувала, чому мене, ну, мабуть, не звільнили, тому що я вже була на рівні слави, авторитету. В Ленінград поїхали, і я ж знову ж своєю українською мовою. Мені так приємно, що за то оглядались, то йшли за мною, прислухалися, що я там говорю, а тоді зайшла та ще кажу, дайте мені люстерко, а вона такі очі круглі на мене, ледве не прямокутні. А учень каже: Ніна Михайловна, говоріть російською мовою, тут чуєте, всі російською мовою говорять. А я кажу, а як російською мовою люстерко?
Улі ще одне подобалося слово. Яке ще тобі подобалось слово, Улю? Здається, ну як? Бринить, ти казала. Брини. Що таке бринить, Моко?
А, бринить. По-руському звучить. Та тільки одним словом звучить, його перекласти не можна.
Завжди сучасна, крокує в ногу з часом. Не зраджуючи ритму свого серця, вона постійно завойовує авторитет у батьків, колег та учнів.
Я вдячна, що і батьки прохають, щоб я викладала, і директор приїжджав із завучем, оце скільки років мають, 7 їздять, забирають мене коли 30 серпня, коли 31 серпня, бо я все ж говорю, що я вже все. Но вони знають, що в мене ще енергії, мабуть, я не знаю скільки.
На туристичний зльот ось тільки не їжджу 3 роки. Мене списали на кінець. А то я їздила, там їздила всі роки і тут. В лісі кашу варю, бігаю. Тобто живу їхнім життям. Це теж зробило для мене авторитет. Кращий керівник року, кращий вчитель року. Тут що тільки нема. У нас це кожен рік вибирають діти, дають їм анкету за перемогу у номінації «Вчитель року 2020» за результатами учнівського голосування. Це ж дорого. Це не або ось. Кращий класний керівник 2009 року. Це все голосування, вчителі і учні. Я вважаю, що як таке одержати, то це...
Її грамоти та чисельні нагороди можна збирати у мішки, як зазначає сама вчителька, адже є робота і є високі результати. Її навіть рекомендував районний відділ освіти на отримання звання заслуженого вчителя України. Проте життєві перепони на якийсь короткий час не дали їй довести справу до кінця. Проблеми згодом вирішились, але пропозицію щодо звання заслуженого вчителя України доки що не поновлено.
Тричі я захищалася в області, в мене є дипломи другого, першого ступеня. Цей досвід вивчений в області, я виступала на курсах вчителів в області. Я тільки не знаю, мені сказали, що треба дати було серію уроків, а в мене саме тоді в родинному оточенні не дуже щось гарно було. Я не поїхала на проведення уроків. Це я йшла на заслуженого вчителя України. Я заслужений претендент була на заслужений, але я не поїхала тоді в той момент, хоча мій досвід визнаний був найкращим. І тепер це методика викладання української мови. Це було 10 років чи 13 тому назад. Коли міністр приїхав в Україну в Олександрівську школу, мені відразу дали вчитель-методист. І він тільки був здивований, а в мене вже було і цей вожатий, і відмінник уже в мене був. І залишалося, можна було, я, як він казав, можемо переступити через це. Я не погодилася.
Проте головною рисою залишається для неї не статус і зовсім не матеріальні цінності, а природній материнський інстинкт до всіх дітей, а особливо до тих, хто цього неабияк потребує.
Був у мене з Басового хлопчик у 5 клас прийшов. І за їдальню він не міг заплатити грошей, а я дивлюся, вже в нього синячки, тиждень-два, я ж зразу не звернула уваги. І то підійшла, запитала, він каже, мама не працює, грошей немає, батька немає. І я його рік годувала, платила гроші за їдальню, тому що моє материнське серце, ви що, Ні. Треба було когось, чи в Сковородинівку ми їхали, а він: я й хочу, так грошей немає. Їдемо, сонечко. Гроші це таке, найдемо.
Вчитель мама. Серце її живе дитячими усмішками, постійними щасливими клопотами та вихованням добра. Ніні Михайлівні є ким пишатись. Окрім чемних учнів, вона викохала двох доньок – Ларису та Вікторію, та схожих на неї за характером, життєвим кредо і де в чому за долею.
Наша сім'я, родилася сім'я, будувалася на почуття великої любові. Ми виховані з Ларочкою теж на почутті великої любові. Ми це відчували щомиті, щохвилини, що тато з мамою люблять дуже сильно один одного, пронесли це через все життя, виховували нас так. І ми також живемо цим принципом, принципом любові.
Вона завжди молода, завжди, ну, завжди ми в неї набираємося оцієї енергії. Пам'ятаю, як ми, це ж ми ще малі, так сказати, були, може, я клас була п'ятий, шостий. Це ж теж вже мого віку вона була, і ми зима, якого снігу нам не було, ми на лижах в любому. І сім'я їде, нам не треба, вмієш, боїшся, не боїшся, вона стоє на лижі, папу нашу взуває в лижі.
Уся сім'я була?
Звісно, ми машиною виїжджаємо, і в нас це так точно.
Спускаємося.
І спускаємося з любих горок, ніяких санок. І зараз, де б зараз не були, ми розуміємо, що вона там наче, та вже ж, Боже, та чи дорогу видержить. Звісно, видержить вона.
Як наша Україна загартована, сильна, така й вона, вчитель, мати, людина з великої літери, така і її родина. А з родини, як ми бачимо, починається держава.
В родині традиції, в родині культура, в родині згода. То треба цінувати родину, берегти родину. Одна калина за вікном, одна родина за столом.
Одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Хто цінує нашу культуру і мову, вже є частинкою України. Любити її означає бути поруч з Богом, адже наша країна священна.